У нас вже діє декілька операторів, і вони діють без таких договорів. Тут якраз компанія «Київстар» звернулася із своїми документами, щоб ми, ми їм погодили документи.
Всіх по черзі.
Якщо взяти наших других операторів, то документів таких, я вам чесно скажу, що й нема. От, вони пішли законним шляхом, і через що законний шлях, він, він виходить набагато довший, ніж незаконний шлях. Тому я прошу все-таки затвердити проєктну кошторисну, чи проєктну документацію їхню, договір той, що ми з ними підпишемо, наші комунальні підприємства ЖЕК і ЖРЕУ, на договір сервітуту на спільне використання тих каналів, які у нас закладені у будинках. Це канали для е, електропостачання, для зв'язку, для других е, засобів е, і так далі. Другі оператори працюють, ви знаєте, що заключені договори на один квадратний метр ящика того, який там стоїть, а нема оренди цих всіх каналів. І у нас плата складає дев'яносто вісім гривень із тих операторів, які у нас є по будинку.
Це за один квадратний метр?
Це виходить за весь будинок. Один квадратний метр, де розташований шкаф управління е- засобами зв'язку.
Це дуже мало. А де ж сотні тисяч?
Ну, я не знаю, де сотні тисяч, але ми, ми з ними будемо заключати договір на кількість квартир.
Будуть.
Я дуже довго від них, скажімо так, ми всі разом, дуже довго, в тому числі з Ярославом Миколайовичем, вимагали від них договір, договір про спільну діяльність, де буде відобра...
Відбивали.
не про спільну діяльність, вибачаюсь, про залучення їх для надання послуг е- телекомунікацій, да? Де в тому числі е, повинно було передбачено забезпечення інтернетом садик, райвідділ для відеоспостереження і, по-моєму, там ще пункт є про диспетчер, диспетчерські служби, щось таке.
Міська рада теж. Голови.
Це дуже довго йшла ця робота, але цей, цей договір погодили. Погодили за виключенням буквально вчора, я останні правки з ними домовлявся. Ми так і не дійшли остаточної цифри, який саме трафік будуть надаватись для дитячого садка, для райвідділу і так далі. З самого початку вони пропонували два мегабіта в секунду. Я не обізнаний в цих справах, я юрист, я ну, не, неграмотний в цьому, але я спілкувався з нашими комп'ютерщиками. Вони кажуть, що для відеоспостереження це дуже низька швидкість. Ну, тобто воно нічого не дає. Тому е, ця швидкість була виключена з цих пунктів і було прописано, що буде регулюватись за домовленістю сторін. Тому у зв'язку з цим я зразу йому сказав, що я буду пропонувати, щоб е, договір сервітуту укладали, ну, не на багатий термін, щоб були, щоб були важелі впливу, тому що
Давайте визначимо зараз на сесії.
Давайте на рік.
якщо ми зараз на десять років укладемо з ними угоду, ми будемо
Давай на рік.
Давайте визначимо на сесії.
дуже довго...
Давайте його
Та скільки ж довивчати, вже п'ять місяців довивчати.
І знову ж таки ще є одне питання, хоч е, стосовно цієї ціни. Е, нема, е, ну, припустимо, завтра знову приїжджає КРУ і задає питання. І задає питання, не треба, каже <laughs> начальник фінансового управління.
Що вони приїжджали, так. Да.
Приходить прокуратура, добре. І задає,
Лучше зробив.
і задає, і задає питання, на підставі чого розрахована ця сума. Чи то вісімдесят тисяч, чи то тисяча чотириста, чи дві тисячі триста. На підставі чого? Я на даний час не можу відповісти на це питання.
Рішення бюджетної комісії.
Ну, його немає, економісти не працювали.
Так ви ж сказали, що не розглянули. Договір не заключений.
Проте далеко не всі депутати були налаштовані позитивно стосовно цього питання. До того ж, минулого разу була створена спеціальна комісія, яка повинна була вивчити ситуацію. Вона ще не надала своїх висновків.
Была создана комиссия, и цель комиссии она какая была, создание комиссии?
Мені вона не потрібна.
В том, чтобы на самом деле отработать, провести первую инвентаризацию, кто у нас работает на рынке с операторов. Дальше провести инвентаризацию, что установлено, что не установлено, на что заключены договора, на что, что узаконено, что не узаконено. И третий вопрос ставила комиссия перед собой цель, это все-таки урегулировать этот рынок, как должны обращаться операторы, как они должны действовать, какие документы и последовательность, для того, чтобы вот каждый, кто приходит на рынок, понимал, что вот есть там техусловия и так далее, и так далее, как он на, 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 устанавливает свое оборудование. На сегодняшний день у нас нету нормативных актов, которые регулируют всю эту деятельность. И на самом деле, вот когда мы сейчас будем принимать, если мы проголосуем за, то ну, на основании чего установлены все эти расценки? Они нету, нету подзаконного акта. Проводилось, мы собрали всех операторов, проговорили со всеми операторами. Все операторы согласились, да, урегулировать этот рынок необходимо, потому что там необходимо пос-, э, давать техдокументацию, согласовывать условия все ТЭО на то, чтобы они какие-то работы проводили в этом доме или на каком-то другом объекте. Дальше мы им дали месяц мораторий для того, чтобы на те установки, те антенны, которые они установили на домах, они не узаконили, чтобы мы их не срезали и не убирали, чтобы они пришли в, в администрацию и здесь заключили на это договора. Понятно, что наложилась КРУ и так далее, отпуска, и вот это, конечно, работа, она чуть-чуть затянулась. Сейчас КРУ нету, возобновляем работу, и поэтому вот, а, назначено на следующий четверг, я согласовал с управлением, вот, комиссия, для того, чтобы все-таки отработать, первое, это подзаконные акты, Дальше всех заставить операторов заключить договора на все те объекты, на которые у них на сегодняшний день не заключены. А самовольных установок очень много, что Бориспольская, что Киевстар, что все. Поэтому тут если уж делать, надо делать вот сразу и системно.
Системно,
Ну вот такой у нас был подход. Я считаю, что этот подход системный. Вот.
Врешті питання відправили на довивчення. Ще одне цікаве питання було додатково внесене до порядку денного – виділення земельної ділянки під будівництво церкви. В місті вже є храми майже всіх християнських конфесій, за виключенням греко-католиків. Представники саме цієї гілки християнства і подали прохання виділити землю під будівництво храму.
Я просто розкажу, я, я покажу вам просто цей трикугольник, ось присутній канал, там все присутнє. Я на всі комісії ходив, я прошу, тут присутній е, батюшка Анатолій Сович, щоб не було питань і не виникало, що там канали там і так далі, тому подібне. Ми домовилися з Борисом Авравичем, він буде допомагати робити нам ескізний проект.
Там же не батюшка. А?
Всі відповідні служби, якщо які йдуть там будь-які мережі, чи будь-що там буде йти, ми не, взагалі не будемо отримати рішення до того часу, поки не согласуємо з усіма службами. Щоб там все було зроблено е, в тому місці так, як потрібно, щоб там був нормальний храм, а не якась бредова автостоянка.
Там технічні умови вони не виконають ніколи.
До речі, я думаю, ви прекрасно розумієте, що ніяку автостоянку в тому болоті ніхто не зробить, навіть канала не сховає. Я не говорю про те, що не закатає туди щебня і піску, е, асфальту шалені кошти. Це просто нереально. Тепер, Анатолій Савич, з приводу архітектури. Я хочу вас інформувати, що на сьогоднішній день П Д П в тому мікрорайоні немає, і архітектура збрехала, вела в оману міського голову. Його немає там взагалі.
А як це там будинки будують?
Дана земельна ділянка по генеральному плану взагалі поки не передбачена ні під що. Я прошу вас всіх підтримати, там він просить десять соток. Місце безпосередньо на місці буде визначено. Згадайте, що там сьогодні знаходиться. І повірте, мені здається, прикрасою міста буде красивий храм і церква, де зможуть ходити люди, а не якась автостоянка.
А, греко-католики, да?
Я агітую вас всіх підтримати церкву.
Депутати, не вагаючись, проголосували за це рішення греко-католицькому храмі в місті Борисполі бути. На цьому перелік питань порядку денного вичерпався. Огляд шістнадцятого засідання міської ради для вас підготували Богдан Фірсов та Вадим Довбиш.